За тобою скучаю циклічно. Це неначе припливи і відпливи. Може бути, це щось психічне чи кармічне, що теж можливо. То живу собі тихо і мирно, і про тебе ні сном, ні духом, то накотить туга безмірна і накриє туго і глухо. То накриє, а то попустить, то попустить, то знов накриє, то на місці моєму пустка, то на місці пустки живий я. Ну і так воно все гойдає. Нефігові такі качелі. Чи триватиме так і далі, чи мине це колись знічев'я? А поки що припливи й відпливи на піску вимивають русла. І здається, що буде злива. І накриє, і не попустить.